Hello всім, і з вами Воврен, і ми нарешті, нарешті будемо проходити боса Скорпіона. Вчора я пробував записати відео, але <clears throat> не включив запис звуку, тому поза кадром побив саббосів <clears throat> кілька раз, програв у цьому чоловічку і цьому, але все-таки добив його. Так. І що у нас тут? А у нас тут бос Скорпіон. Ну, стільки моя метал команда, напевне, ще не зможе осилити, тому я спробую трішки зняти відсоткового, а тоді буду бити пана Скорпіона всім, що в мене залишилось. Думаю, це буде саморозумний план, який я можу тільки зробити. Тому що вісімсот тисяч це вам не сто. Е, вісімсот мільйонів це вам не сто. Так. І навіть не двісті. Хм. Перший відсотковий. О, непогано. А це погано. Тепер ми будемо помирати просто. Тому що... Угу. Ще й блоки відключені. Давай, давай, убий мене. Повністю. І зараз пиздець. Угу. Ну, без різниці. Ми зараз зробимо... Що ж ти так перериваєш? Ах, мудак. Лови виделку. Бам. Так, трішки відсотково знято. Можеш помирати, давай. Є. Добивай мене. Не хочу мучитись, нема сенсу. Я багато не нанесу в будь-якому випадку. О, так. Перша команда двісті тридцять лямів. Ммм, not bad, not bad. Ну, в принципі, шістсот, якщо пощастить, і я не затуплю. Давайте спробуємо.
О, стоп, у мене тут артефакт поганий. Можливо, тому я теж мало наносив попереднім босам. Оце я лоханувся. Давайте збережу, бо то. Ой, це капець. Я міг набагато швидше пугало вчора вбити. <laughs> Ну, легко спутати ці кінжали, ну. Обидва. В оранжевому світі це. Так, і що? Поїхали. Відключайся блок, алло. М-м-м, ох ти муділо. Все, безкінечне комбо повинно тривати до кінця. Краще відсотковий першим ділом. Так, треба розрядити з його супермув, але в ідеалі якомога більше зарядити. Давай. Блін, просто ваншотить що-небудь. Попалась Бетвумен, вона труп. Просто в секунді. Давай, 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 давай. Найс. Поки діє дебаф Робіна. Швиденько наб'ємо потоп. І третій стак. Так. Стак впаде, але якийсь час ми поб'ємо по шість лямів. Було би круто юзнути. А, блок. А, не відключався. Добре.
О, це боляче було. Шановний, а ви там не оборзіли? Все, я труп. Він станеть. Ні, не застанем, не застанем. Наступний раз не потрібно не дати йому це зробити. О, муділа. Страшний муділа. Так, ясно. Просто. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, ну та чому? Убий. А він блочить. І тепер застанеть. Да. <clears throat> Урод. Одна помилка. тридцять сім лямів. Було дуже близько. На жаль. Він дуже токсик, в плані того, що він почав переривати мене. А що, спробуємо супса? Ну, але є великий шанс, що я зараз <laughs> програю за супса. Добре, що... А, ні, не програю, шістнадцять. А. Бам. Просто ще один перший спец. Ні. Ага. <clears throat> Супер. І що, дивимося на городи? Так, героїк один пройдено. Тепер ми на героїку два. Це кайф. Не очікував такого, але це дуже приємно. У мене ще є час, <clears throat> час, щоб трішки пофармити ресурси. Можливо, апнути Джемстон до третього рівня. А, в принципі, чому можливо? Ми зараз його апнемо. <clears throat> Супермен. Ну, не Скорпіон, на жаль, але для даного аккаунту це непоганий дроп. Тому що супс це... Це супс.
Так, і я отримав трішки осколочків, і я можу когось апнути. <clears throat> Точніше, сфери. Бетмен. Але, скоріш за все, я <clears throat> залишу сфери на Айві. Так. Так, так і залишу. А що? двадцять шість. двадцять шість це не страшно. Це з тих команд, що залишились, всі прийдуть. дванадцять. Я можу апнути даний. А тут скільки потрібно? десять. Або Gemstone. І скоріш за все я обираю Gemstone. Так, і на третьому рівні він приблизно такий же за силою першорівневий кинжал Камідоку з пасивними статами. Відповідно, я втрачаю, звісно, я втрачаю, але не так багато. Тому що у мене є ще один маленький пасивний артефакт. Але я собі вибрав таку стратегію.
Made a mistake last night. Maybe I can make it right. Sit down closer, baby. We can talk about it. No need to be mad. Hate to see you sad. Yes, I know I'm crazy, crazy about you, crazy about your love. I know I'm a flirt sometimes. I know I get drunk some nights. I know I get way too high. I just wanna live it up with you. I know I might be tough. I know when you've had enough.
Дуже легенько все злітає з нього. Бам! Декілька секунд. О, це хороша команда. Тобто, за дану команду я вже сто п'ятдесят — сто сімдесят мільйонів наношу. І це в мене Рейден далеко не прокачаний, і Скорпіон також, йому хоча б одну одиницю спорядження, і він буде взагалі виносити. <clears throat> Що манта. А ми його базово ми не будемо вбивати, ми його вб'ємо.
Супермувом. <clears throat> Пан Шазам у мене має одну шмотку тепер. Яку, до речі, можу апнути трішки, бо... А, непогано, непогано. Оце вже супер. <clears throat> Добре, артефакти всі на місці. Поїхали. Повинен бути easy one shot, але, як завжди, я можу помилитись і може померти мій шазамчик. Таке відбулось вчора, і я був дуже злий, тому що стаки набивались дуже класно.
Voices in my head know me, call me. I will be restless. Somehow they chose me. This is my nightlife.
Так, що хочеш. Нахилився.
I feel so reckless, calling them all night.
А він навіть багато мені не зносить, бо це перший етап. Супер. Так, якомога більше потрібно стаків. Добре. Досить непогано дамаг наношу. Ну так.
Декілька стаків. Хоча тут воно і не потрібно, але я просто хочу. І те, заради чого я все це робив, набивав і так далі. Ну, цікавий персонаж. До речі, сьогодні він буде в магазині. І спробую вибити його на основі. Буду мати аж на два сундучка. Але, можливо, пощастить. <clears throat> Так. Пан Шазам зробив кабум. Так, хтось з них двох відключає хіл. Ага. Значить, б'єм того, хто не відключає. Ну, це має бути easy. Скільки, скільки, а двадцять два лями ця команда повинна проходити тільки так. Непогано навіть є видимий тамах. Ух ти, падлюка маленька. Давай, вбивай Харлі. <clears throat> А, ти навіть не вбив Харлі. Ну, чувак, побачив тоді. Ух, оце дамаг залітає, поки він під станом. Але нічого. І п'ять стаків. О, це кайф. Думаю, тепер ця команда соточку може знести, якщо не більше. Супер. Потрібно качати Айві і підняти Харлі до п'яти зірок, щоб отримати максимальний баф.
І так, на завтра на закуску залишиться цих двоє і наступний рівень. Тому дякую всім за увагу, проходьте солорейди, качайте персонажів і зустрінемось <clears throat> з вами в Injustice два Mobile.